Кажуть, навчальний заклад – це не просто стіни, а ті люди, які в ньому працюють, ті студенти, які помножують тут свої знання. 31 рік на службі рідному факультету. Леонід Кузьомко не шкодує про жоден з тих днів, який віддав своїм студентам. Декан факультету фізичного виховання ЧНПУ приймає вітання. У його факультету ювілей – 50 років від дня створення.
Солідний юбілей, солідний університет, солідний факультет. Більше по-іншому не скажу. Солідні люди, які вийшли звідси, ну, вони прославили нашу Україну і поза межами.
7,5 тисяч студентів. Серед них 365 студентів отримали дипломи з відзнакою. 25 приймали участь на Олімпійських іграх, 35 на всесвітніх універсіадах. 70 чоловік мають почесні звання «заслужений».
Леонід Кузьомко каже, його колектив – це сплав молодості та досвіду. Кожним з викладачів пишається так само, як і своїми видатними випускниками.
Здесь состав преподавателей очень высокой квалификации.
Сьогодні серед викладачів факультету олімпійська призерка Наталія Давидова. Важкоатлетка перелічує свої чисельні нагороди і згадує, що олімпійську бронзу здобувала якраз в студентські роки.
Олимпийскую медаль я завоевала, будучи аспирантом уже. Да. И до этого я выступала вот как раз вот это чемпионаты Европы, ну, юниорская то еще рано, да, но вот тут, скажем, вот это, вот это, вот эти вот медальки, это, в принципе, медальки, вот эта медалька 2007 года, да, это все медали, которые я завоевала во время того, когда училась.
Вже 50 років тут вчать перемагати, бути сильними та не пасувати перед противником. Багато випускників працюють за фахом, викладають у школах, ведуть спортивні чи танцювальні гуртки та секції.
36 років я віддала своє життя роботі в школі з дітками. І не жалію, не жалію діток, я люблю школу, я люблю. І мені подобається ця професія.
Тамара Гальченко – випускниця 80-го року, хоч раз на 5 років, але стабільно вони зустрічаються з одногрупниками. Прийшли разом і на святкування ювілею рідного факультету. А в актовій залі затісно, всіх гостей ці стіни вмістити не здатні. Тому спілкування активно продовжувалося і в коридорах. Згадували про минуле, говорили і про майбутнє.
В майбутньому це створення докторантури, відкриття нових спеціальностей, основ здоров'я. Наразі сьогодні початкова військова підготовка. Ви бачите, що студенти ми сьогодні теж відгукнулись на пожертви, і це не перший раз. Моя мрія, щоб на базі факультету був відкритий інститут фізичної культури, спорту та здоров'я.
Тож 50 для них – це тільки початок. Історія продовжується.